Чи готова ти бути тією жінкою, якій заздрять? Коли мені говорять, що я занадто яскраво живу для свого заробітка, коли люди рахують мої гроші, я така думаю, це все до нього, він з цим обов'язково розбереться. Ти або народжений бути багатим, або народжений бути бідним. Якщо ми будемо працювати на трьох роботах, двадцять чотири на сім, тут зекономимо, тут щось не купимо, то тоді нарешті у нас з'являться гроші. А взагалі все працює інакше. Раніше я була дуже контролююча. У мене завжди був план А, план Б і план С. Те, що я навчилась, це повністю відпускати контроль. Мартіна, типа, ну ти взагалі просто якась блаженна стала. Раніше, ну ця попередня Мартіна подумала, блін, як це типа, погано, що я на ровному місці просто втратила мінус шістсот євро. А зараз, як я думаю, нова Мартіна. <laughs> Всім шалом! Ви на YouTube-каналі Мартіни Макеєвої. І сьогодні я хочу зняти особливе відео. Два роки я працюю з YouTube-каналом Менора, з Рабином Камінецьким. І все, що я зрозуміла про єврейську мудрість за два роки, сьогодні буде коротка вижимка. Як думають євреї, які традиції допомагають їм бути багатими і успішними, і як вони спілкуються з Богом. Всі відповіді в одному відео. Почну з теми грошей. Євреї вважають, що гроші загалом не залежать від людини. Що би ти не робив, ти або народжений бути багатим, або народжений бути бідним. І твій статок, твій талант і навіть твоя краса загалом не залежить від тебе. Все залежить лише від того, як вирішив Бог. І Бог е, дає тобі гроші або авансом, або як випробування. Тобто, якщо у людини є гроші, це Бог йому дав ці гроші авансом, щоб подивитися, як він буде з ними розпоряджатися. Так само і талант. Якщо, наприклад, я вісім років почала писати вірші, це ж від мене не залежить, мені просто Бог дав цей талант. Так от він потім дивиться, ти користуєшся цим талантом чи ні? Ти працюєш над собою чи ні? Ти йдеш до людей читати свої вірші, ти служиш цими віршами людям чи ні? Так само і з грошима. Наприклад, тобі дали гроші, а ти на собі економиш, або, наприклад, ти не ділишся з людьми, які це потребують грошима, він або в тебе їх просто забере, або ще дасть тобі урок. Це дуже цікава думка, тому що навіть краса дається як аванс. Наприклад, моя донька, на мій суб'єктивний погляд мами, дуже красива. Часом я думаю, що її створив якийсь штучний інтелект. Але якщо вірити євреям, звісно, її такою створив Бог, вона народжена в великій любові, в неї класний генофонд, це все зрозуміло. Але навіть краса жінки часом їй дається як випробування, як вона буде розпоряджатись цією красою. Чи вона піде в мінус і буде думати, що я недостатньо там струнка, і вага у мене не така, і вії у мене там недостатньо довгі, і очі недостатньо голубі.
Ви ж розумієте, що завжди людина може або бути вдячною за те, що їй дав Бог, або навпаки піти в мінус і постійно себе критикувати. Так от, всі блага, гроші, успіх, талант і краса – це все аванс, щоб зрозуміти, як ти будеш цим розпоряджатись. Так. Ну, це перше, що я зрозуміла у євреїв. <laughs> Це, до речі, прикольна історія. Ми ж думаємо, що ми будемо працювати на трьох роботах, двадцять чотири на сім, візьмемо ще собі якийсь там додатковий заробіток і так далі. Тут зекономимо, тут щось не купимо, то тоді нарешті у нас з'являться гроші. А взагалі все працює інакше. І Бог взагалі по-інакшому дає тобі гроші. І це от просто така крута думка, яку я зрозуміла. Тому я зараз максимально вдячна за свій талант. Я максимально легко, ще легше, чим я раніше розставалась з грошима, я ще легше розстаюсь з ними. Розумію єдине, що треба всім правильно ділитися. Наступний пункт – це заздрість. Як з нею взаємодіяти і як їй протистояти. Цю думку мені сказав теж рабин Камінецький, і вона мені настільки сподобалася, що я просто хочу поділитися з вами максимально. Коли я була малою, в школі вчилася, мені всі заздрили. Я була завжди занадто красивою, з забезпеченої родини. Я якби одягалась в Польщі, у мене були перші лосіни в гімназії, перший рюкзак в гімназії і так далі. І в якийсь момент в цій гімназії, де я навчалася, був психолог, де можна було прийти до психолога і поскаржитися на якусь дитину, якщо тобі щось заважає. І на мене почали ходити скаржитись діти, що я занадто модно одягаюсь, і чи можу я бути скромнішою. І мене почали викликати на зустріч до психолога, щоб, не знаю, як це назвати, просто потушити мою яскравість. Я її зараз так назву. Тоді я поставила собі запитання, чи готова ти бути тією жінкою, якій заздрять? Насправді це витримати дуже складно. Я знаю дуже багато жінок, які не йдуть в успіх, не йдуть в кар'єру, не йдуть в бізнес, не заробляють грошей, тому що вони думають, а що люди скажуть, як я стикнусь з тим негативом, коли я буду виділятися. Виділятися – це погано. І витримати оцей токсичний негатив заздрощі людей, які тобі будуть в коментарях писати, що в тебе, не знаю, стара шия, друге підборіддя, ти взагалі виглядаєш там, не знаю, вже е, некрасивою і так далі і тому подібне. Ну, тобто причин тебе ненавидіти у них дуже багато. І способи, як вони цю ненависть на тебе потім будуть віддавати, теж дуже багато. Я з цим дуже ок справляюсь, <laughs> тому що у мене вже просто імунітет з дитинства.
І я завжди була тією жінкою, якій заздрять. Я з тим якось жила. І тут рабин мені сказав дуже круту думку, повертаючись до першого пункту. Якщо ти віриш, що твої гроші не залежать від тебе, а від Бога, твоя краса не залежить від тебе, а від Бога, твій талант не залежить від тебе, а тобі його дав Бог, то тоді автоматично вся заздрість, яка йде до тебе, вона переходить до Бога, а він з цим дуже легко розбереться. Тому всі люди, які тобі заздрять, а ти істинно віриш в те, що все це завдяки Творцю, все це автоматично йде до нього, і він з цим прекрасно розбирається. Блін, я коли це зрозуміла, я, я видихнула і подумала, боже, як легко жити. Мене взагалі вже не тригерять ніякі злі коментарі, не все, що мені пишуть в Директ, ніколи мені говорять, що я занадто яскраво живу для свого заробітка. Коли люди, не знаю, там рахують мої гроші і кажуть, що мій жовток занадто дорогий, я така думаю, господи, будь ласка, це все до нього, він з цим обов'язково розбереться. Наступне, що дала мені менора і робота з євреями, це розуміння, що таке потік. Ми часто чуємо це слово «бути в потоці», потік такий, потік сякий. І я дуже часто думала раніше помилково, що я знаю, що це. <laughs> Зараз я знаю, що це була така демо-версія цього потоку, який мені здавалося, що я якось колись відчувала. Тому що коли я зрозуміла, що таке браха, а це, на мій суб'єктивний погляд, якраз і є синонім слова потік, і як всі ситуації, події, люди, отак як пазл складаються найкращим чином для тебе, лише тоді я зрозуміла, що таке потік. Браха в єврействі – це благословіння Боже. Тобто в них є слово мазал – це удача, а браха – це благословіння. Якщо так дуже примітивно це пояснити, це світло, яке тобі дають, просто світло в кінці тунелю для того, щоб ти круто жив. Коли ми почали готуватися до реаліті-шоу «Менора», воно, до речі, скоро буде на YouTube-каналі «Менора», і це один з найбільш крутих проєктів, які я колись зняла в своєму житті, я зрозуміла нарешті, що таке браха. Це коли, наприклад, у тебе є завдання знайти десять учасників. І кожен учасник тобі приходить як просто найкраща версія того учасника, який мав би бути в проєкті. Там у нас було п'ять хлопців, п'ять дівчат, і завжди не вистачало п'ятого хлопця. Нас спочатку один раз не вистачало п'ятого хлопця. Ми знайшли нереального крутого Мішу. Потім за чотири дні до початку проєкту у нас просто не відповідає нам учасник. І я розумію, що нам знову не вистачає п'ятого хлопця. І буквально за три хвилини до початку шабата мені телефонує син рабина Мендел і показує мені отак відео Рема.
Це найкращий крутий учасник цього реаліті, і я розумію і вірю в те, що він прийшов саме в це місце, тому що ми чекали його. Ми робили кастинг чотири місяці. Величезна команда працювала над цим. триста євреїв з цілого світу були прокастинговані, і нам не вистачало лише цього пазлу. І він прийшов саме просто перед шабатом, в світлий день, за чотири дні до початку проекту. І всі події так само складалися. Наприклад, нам було дуже важко знайти операторів, тому що, ви ж знаєте, всі мають пройти мобілізацію. І ми знайшли двох прекрасних близнюків, яким там по двадцять один рік. І мені здавалося, ну, вони оператори без досвіду. А потім то, як вони працювали і знімали, це теж був космос. Коли ми всією командою, а це тридцять дві людини і десять учасників з цілого світу, їхали в Дніпро, а Дніпро максимально бомбили до початку проекту, всі дуже сильно були налякані. Але ми були там більше місяця, і там взагалі не було обстрілів. А в єдиний день, коли там були дуже великі обстріли, за годину до цього ми поїхали за місто знімати там сцену, і загалом весь місяць там пройшов максимально спокійно і ідеально. Це і називається браха. Коли з тобою світло, Бог, коли ти робиш важливий проект, коли ти займаєшся якоюсь місією, коли ти робиш щось важливе, в тебе завжди є оце світло. І тоді просто все складається найкращим чином. Ти розумієш, що все, що відбувається, це все задля тебе. І ми плавно переходимо до наступного пункту. Найкрутіше, що я відчула за ці два роки роботи з YouTube-каналом Менора, це прийняття. Повне прийняття ситуацій і подій, які відбуваються навколо тебе. Раніше я була дуже контролююча. У мене завжди був план А, план Б і план С. Якщо не спрацьовував план А, у мене завжди був контрплан. І якщо щось йшло не за планом, я дуже сильно злилась. Те, що я навчилась, це повністю відпускати контроль. Наді мною навіть жартують: Мартіна, типа, ну ти взагалі просто якась блаженна стала. Наприклад, там локація злетіла, ну окей, буде інша локація. Клієнт відвалився, ну значить, мені не треба працювати з цим клієнтом. Все, що стається, все стається на краще для тебе. І навіть якщо глобально подивитися от на ситуацію, зараз я дивлюся на море, знаєте, є такі смішні рілси і меми в TikTok, коли там пишуть, колись ти подякуєш Богу за те, що щось пішло не за планом. Я могла би подумати, що я колись буду стояти перед вами і знімати це відео, точно ні. Що в мене з вікна буде видно море, точно ні. Що я буду жити на Лазуровому узбережжі, точно ні. Але у Бога був найкращий для мене план. І прийняття будь-яких ситуацій, які стаються, навіть негативних, це і є та вдячність і те прийняття, з яким живуть євреї. Коли в тебе є така довіра до Бога, що все стається найкращим чином, Воно і стається найкращим чином. Ми є те, в що ми віримо. Коли є в тебе ця глибинна довіра простору, Богу, називайте це як завгодно, потім спрацьовує максимально круто в твоєму житті. Мені часто ставлять питання: Мартіна, чи ви взагалі віруюча людина, якої ви віри? Я з дуже віруючої родини, мій батько кожну неділю ходить в церкву, дружить з владикою Української православної церкви, побудував дві церкви. І якось я запитала у тата, як йому взагалі з тим, що я працюю з іудеями. І навіть він один раз зустрів отця Мирослава, це був мій вчитель релігії в гімназії, похизувався тим, яка я крута, що я продюсер Менора каналу. І отець Мирослав, і владика, і мій тато, вони всі дуже мною пишаються і кажуть, що Бог єдиний, що все є правда і все є істина. І я так щиро вважаю, тому мені особисто вірити в Бога ніяк не заважає. Це християнство чи це іудаїзм. Більше того, я настільки поважаю всі віри, і зараз, знаючи глибше Тору, Біблію і Коран, я розумію, що істини, вони одні. А ще я навчилася говорити з Богом. І, можливо, це зараз дивно звучить, але я можу навіть це для атеїстів перекласти на мову психоаналізу, психотерапії. Це коли ти можеш подивитися на будь-яку ситуацію зі сторони, для чого вона тобі дана. У мене є така саморефлексія, я щоранку пишу щоденник. Це такий художньо-рефлексійний щоденник, де я не просто описую ситуації, наприклад, там, не знаю, ми з ним посварилися, сталося так-то і так-то. Я розумію, для чого це сталося, який знак є в цій події. Чому мене він хотів навчити, він, маючи на увазі Бог, як він через цю людину зі мною хоче поговорити, щоб я щось зрозуміла. Де є для мене якийсь там, наприклад, знак, де є навпаки благословіння, де є урок, де є покарання. Коли стаються якісь негативні події, чому в тебе забрали гроші, чи, наприклад, щось трапилось, не знаю, захворіла дитина. Ситуації бувають дуже різні, але коли ти аналізуєш, для чого це сталося в даному моменті, то ти розумієш, що або дякую, що забрав грошима, або якби цього не трапилось, могло стати щось гірше. От нещодавно я їхала з концерту в Ніцці і просто в'їхала колесом в бордюр, розірвалась у мене шина, це було вночі, це якби два колеса по триста євро, робота, стрес серед ночі, я з подружкою йду на таксі і так далі. І раніше, ну, ця попередня Мартіна би порахувала всі ці затрати і подумала, блін, як це, типу, погано, що я на ровному місці просто втратила дві шини. А зараз як я думаю? Я думаю так, ти знову поїхала без окулярів, в тебе мінус два, ти вночі, блін, ніхіра не бачиш, тобі треба проїхати вісімнадцять тунелей по дорозі з Ніцци до Кан. Ти можеш в'їхати не знати куди. Ти хотіла їхати на таксі, Мартіна, але чомусь в останній момент ти подумала, ні, я зараз відкрию кришу кабріолета і поїду красиво і так далі.
Окуляри знову не замовила. Ну і так далі по списку. Плюс, давайте так, випила два келиха шампанського на концерті. І все це разом могло взагалі спровокувати набагато гірші події, чим просто я розірвала шину прямо там, не знаю, через десять хвилин після того, як я виїхала, і окей, мінус шістсот євро. Тому зараз все, що стається, я така: дякую, шістсот євро. <laughs> Ось. І це взагалі новий спосіб сприйняття подій, які відбуваються в моєму житті. Це теж, типа, нова Мартіна. <laughs> Ні, я розумію, що для когось шістсот євро – це місячна зарплата, але я нічого не буду переговорювати, тому що мої підписники – це мої підписники. А якщо ви, наприклад, зараз потрапили на це відео, нічого про мене не знаєте, але вам відгукнулось те, що я розказую, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, заходьте на Instagram Martina ті ві, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть, які у вас стосунки з Богом. І у вас обов'язково буде вид на море і кабріолет. Що там шістсот євро? Я тебе прошу. Наступний пункт – це люди. Як сказав колись мені рабин Камінецький, стосунки з людьми набагато складніші, ніж стосунки з Богом. Тому що з Богом дуже легко домовитись. Якщо, наприклад, ти грішиш, не дотримуєшся традицій, або там, наприклад, не дотрималась посту, Бог собі це легко дуже пробачить. А от стосунки з людьми – це набагато складніше, тому що людина тобі навряд чи пробачить. Тому всі заповіді, які стосуються саме інших людей, вони набагато складніші і караються сильніше, ніж ті заповіді, які напряму з тобою і Богом. І взаємодія з людьми, вона суперскладна, тому що з одного боку ти не маєш проявляти гординю і его, і оцю зухвалість. До речі, часто мене звинувачують в цій зухвалості. Вона в мене є, я її признаю, даю їй місце, з цим працюю. Є таке слово в єврействі, як бітуль, це нуль. Бітуль – це коли ти обнуляєш своє его і взагалі не дієш з позиції гордині. Я на шляху, тобто в мене є ця зухвалість і надмірність. І з одного боку ти маєш це в собі подолати, а з іншого боку не взаємодіяти з глупцями. Є така фраза, це прислів'я єврейське, если ты видишь, как мудрец беседует с глупцом, знай, что беседуют два глупца. Раввин говорить, ти розумієш, глупцы, вони професіонали в своїй глупості, ти никогда их не переспоришь, поэтому даже не пытайся з ними конкурировать в їх професіоналізмі. Найважливіше, що потрібно засвоїти з цього прислів'я, не потрібно нікому нічого доводити.
Я вже з цим класно взагалі взаємодію. Я не просто навчилась виявляти цю напругу, зчитувати її відразу, а ще й повністю її обрізати. Коли до мене в команді хтось приходить поскаржитися, чи з якимись плітками, а ти знаєш, а він, а вона і так далі, я взагалі більше цього не слухаю. Раніше я намагалась розібратися, хто правий, хто винуватий. Зараз я взагалі цього не слухаю. А ще я розумію, наскільки важливо коректно з людьми взаємодіяти. Я вам розкажу таку смішну історію. Я максимально вчусь у рабина, як він круто вміє людині жартома, лагідно вказати на якусь таку штуку, яка йому не подобається. Наприклад, якщо людина вам втретє розповідає одну й ту саму історію, або втретє ви чуєте той самий анекдот, або, наприклад, втретє людина починає говорити вам тост, і він дуже довго триває. Як відповідає рабин? Він не говорить, що там це не цікава історія і так далі. Він говорить так. Какая интересная история! Столько раз уже ее слышал, каждый раз, как в первый раз. І коли він говорить це вдруге, людина розуміє, що ця історія вже не цікава, що він говорив її багато разів і перестає її говорити. І тому ти ніби і не образив з одного боку, а з другого боку вказав людині на свої кордони. Тому всі люди знають, що максимум тост за столом у рабина має звучати дві хвилини. Найкоротша глава тижня і найкоротша завжди промова в шабат. І він завжди говорить дуже все чітко, конструктивно. Це завжди цікава історія, це завжди смішний жарт, щоб не витрачати час іншої людини. Я теж вмію так смачно розповідати історії, робити вижимки найцікавіших моментів, які я почула. І, власне, це відео – це така сама вижимка. Тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео, тому що я щиро старалась. Наостанок. Дуже крута фраза, яку я почула теж під час зйомки реаліті-шоу «Менора», яке, до речі, скоро вийде в ефір, і це буде дуже круте шоу. Коли люди паруються, тобто коли є пара, є чоловік і жінка, є той стан, який чоловік відчуває поруч з жінкою, тобто який я, там, не знаю, рицар, герой, добрий, щедрий, поруч з нею. Є стан, який жінка відчуває поруч з цим чоловіком. Наприклад, я там красива, легка, я вмію на нього покластися, я проявляю свою жіночність і так далі. Або, наприклад, я, не знаю, завжди сумна, депресивна, він мене подавляє, я все сама, я все сама і так далі. Тобто це є різні стани, які чоловік відчуває поруч з жінкою, які жінка відчуває поруч з чоловіком, а є ще третій стан. Чи приємна ваша пара Богу?
Я коли почула цю фразу, я думаю, блін, як це круто сказано. Тобто, для чого більшого ви зустрілись як пара, яка у вас місія на двох і для чого ви прийшли як пара в цей світ? Відповідь може бути дуже різна. Ви могли стати парою, тому що ви мали просто народити дитину, або покращити життя одне одного, або у вас є класна місія. Але якщо ви абсолютно деструктивні як пара, і ваша пара неприємна Богу, я вас дуже прошу, просто розбігайтеся, тому що в світі є так багато прекрасного. І прекрасних чоловіків, і стосунків, і загалом життя прекрасне. І тільки з вірою в те, що життя прекрасне, вас чекає найкращий сценарій в цьому житті, і потрібно жити. Всіх обійняла, ваша Мартіна. Вітаю Мінору з двохріччям!